23-й день. Зберігай це відео і займайся разом зі мною.
Розведення гантелей лежачи. 14 кг, 12 повторів, 4 підходи. А це вже жим гантелей лежачи. Теж 14 кг, 12 повторів, 4 підходи. О, це моє улюблене. Жим сведа з гантелями лежачи. Це дуже ефективна вправа для розвитку грудей, а особливо центральної частини. 14 кг, 12 повторів, 4 підходи. Почергове згинання рук з гантелями. 10 повторів, 14 кг, 4 підходи. Французький жим лежачи. 12 кг, 10 повторів, 4 підходи. Згинання рук гантелями. Хватом молот, сидячи. 14 кг, 12 повторів, 4 підходи. Зворотнє віджимання від лавки або скам'ї, що буде під рукою. 14 раз, 4 підходи. Чудово пропрацьовується тріцепс.